Привіт. Хай-хай, так би мовити. <laughs> Коротше, да, я давно не знімав нічого на цей канал. І це, напевно, буде відносно дивне якесь відео. Навіть для мого каналу, насправді, незвичне. Але я вирішив, що варто його зняти, оскільки сьогодні моєму каналу виповнюється десять років. Сьогодні десять років рівно з дня, коли я загрузив своє перше відео. В першу чергу я хочу вибачитись за те, що відео не було так довго, за те, що я пообіцяв огляд на готель Хазбін е, впродовж п'яти років. Я, я виповнюю свою обіцянку, оскільки воно ще п'ять років не, не пройшло з того моменту, як я це пообіцяв, тому я не знаю, чесно кажучи, не, не, навіть не знаю, про що говорити, оскільки я ніколи так відверто не говорив на каналі. Чесно, я надіюсь, що комусь буде цікаве це відео, оскільки цей канал напівмертвий, типу, на ньому щось типу сорок п'ять підписників. І, <laughs> і відео виходять типу раз в рік останні пару років. Я дуже його люблю, попри все. Я, я дуже люблю цей канал. Він є невід'ємною частиною мого життя, він по факту є щоденником мого життя. Впродовж цих десяти років можна чітко слідкувати, як змінювався я, змінювалися мої малюнки, змінювалися мої інтереси, там, так далі. Чисто по ньому. І по факту відсутність відео зараз, вона є в якійсь мірі відображенням насправді мого життя так само, оскільки зараз в мене не найкращий період в житті. У мене не дуже вистачає часу на те, щоб вести канал. Я би з радістю повернувся, я би з радістю сів би за огляд на перший сезон готелю Хазбін. Другий я ще не дивився. А я би з радістю сів за те, щоб зробити ще якісь тупі серіали в Майнкрафт. <laughs> Зробити ще якоїсь фігні на канал. От. Це було би дуже весело. Можливо, колаборацію з ламінатом на замовлення, ще щось. Але, на жаль, зараз в мене не є дуже багато часу, оскільки я так підгадав момент, що десятиліття цього каналу припало на моє вісімнадцятиліття, і е, мені треба паритись з тим, щоб поступити в університет, і це все, і всяка така фігня, коротше.
Та. Але попри це все, я би хотів запевнити вас, що цей канал буде продовжувати жити, він буде продовжувати жити, поки живий я, оскільки мені здається, я по натурі ютубер, я ніколи не зможу стати ніким іншим. Мені здається, я так виріс, і для мене знімати ці відео — це частина життя. <laughs> Не можу уявити собі, типу, що я колись просто зупинюсь вести цей канал. Я може, можливо, відео почнуть виходити ще рідше, але, але воно точно не пропадуть ніколи, бо це частина мене, напевно. І, чесно, я не знаю, про що сказати, оскільки, оскільки майбутнє цього каналу, ну і майбутнє моє життя зараз дуже туманне. І я б, напевно, хотів би, саме основне, що я хотів би сказати, це я хотів би подякувати вам всім, всім, хто мене дивиться, всім, кому цей канал не байдужий. Хотів би подякувати, що ви були зі мною весь цей час. Це дуже приємно, що попри те, що цей канал, ну, такий, типу, напівмертвий, ви все одно слідкуєте за ним, там, коментарі деколи пишете, щось див-, дивитесь банально. Це, я, чесно, дуже вдячний вам за це. Це приємно бачити, що комусь цей канал цікавий. Я не знаю, якщо чесно, як, як ви сприймете це відео, оскільки це, напевно, одне з самих лінивих відео взагалі, які є на цьому каналі. <laughs> Ну, можливо, після ПНГшки з текстом на п'ять секунд. <laughs> Можливо, можливо, навіть, я не знаю, чи можна вважати це відео більш лінивим, ніж ті відео, що я записував про те, як створити сервер в Майнкрафті, і в результаті, ну, не створювався, і туторіал закінчився тим, <laughs> що в мене не вийшло. Я не знаю. Просто я ніколи не писав подкасти, ще щось таке, хоча я люблю їх слухати. Ем, насправді, якщо вам було цікаво, де взагалі я, якщо вам жорстко не вистачає, типу, мого контенту, то ви можете пройти по посиланню у описі. <laughs> Ем, я не знаю чого, але у мене насправді є власний сайт.
на якому я відносно часто пишу і щось публікую. Не, не знаю, чого я ніколи не ділився ним в себе на каналі. Але от час прийшов, тепер ви можете туди перейти. Сайт е, виглядає доволі застаріло, але це тому, що я робив його власноруч, і я люблю такий стиль сайтів. Я надіюсь, він, надіюсь, він витримає <laughs> той величезний трафік, що піде на нього зараз з цього відео. <laughs> Коротше, таке, пацани. Не знаю, що сказати. Щоб це не прозвучало якось наївно, щоб це не прозвучало якось надто помпезно для мертвого каналу, де якому не було відео вже рік. Як. Підсумовуючи, дякую, що були зі мною. Будемо далі. Я бажаю нам всім чогось хорошого, чогось щасливого в подальшому житті. І надіюсь, що буду вести цей канал іще наступні десять років. І що колись ми зустрінемося відео на двадцятиріччя каналу. Це би було весело. <laughs> Тож, не прощаюсь.